Дозволю собі, як людина, яка мала певне відношення до написання Конституції, сказати, що українська Конституція регулює питання миру і питання війни, і в ній дуже чітко перераховані статті й позиції Конституції, законодавства, які можуть зупинятися в умовах правового режиму війни. Відтак, з моменту оголошення і прийнятого рішення, безумовно, певні позиції Конституції були зупинені. Зокрема, питання, які стосуються обрання парламенту, президента, представницьких органів і так далі. Але в цьому плані Конституція не торкається питань, які пов'язані з зупинкою дій, скажімо, цивільного контролю, громадянського контролю, парламентського контролю за державними ресурсами. І в цьому відношенні треба зазначити, що українська Конституція, вона фактично відображає європейські конституції, в тому числі загальну декларацію прав людини, в тому числі Європейську декларацію з прав людини. Щодо нинішньої ситуації, то очевидно, що парламенту належить приймати рішення в зв'язку із тим, що президент, Кабінет міністрів зробили відповідні заяви, такі ж ініціативи лунають від депутатського середовища стосовно відставки певних фігур. Ширше питання стосовно <clears throat> відставки уряду – це теж питання існування коаліції в парламенті. Якщо воно виникне, то, безумовно, воно може бути розглянуто.